Всім привіт! Ну що ж, давайте знайомитись. Мене звати Денис, компанія EcoForest. Сьогодні я хочу, щоб ви трошки побули зі мною і побачили, як відбувається наш робочий процес. Сьогодні я запрошую вас поїхати зі мною на об'єкт, де ми виконуємо монтаж під ключ. Сьогодні ви побачите, як наші хлопці працюють над металевим каркасом для підконструкції і як сьогодні вже завозиться наша дошка з композитного матеріалу Porch Base. Ну що ж, запрошую, тоді погнали! Ну а тепер покажу вам наш басейн. Дивіться, хлопці вже зробили металокаркас, практично вже завершена стадія. Дивіться, тут використовувалась труба профільна 25 на 45. Чому? Тому що, по-перше, висота, як ви бачите, самого басейна і бетона не дозволяла взяти щось масивніше. Тому було прийнято рішення зробити саме таким чином. Ну, хлопці знають профі, тому вони використали таке рішення. Дивіться, хочу ще показати ось тут, чому так зробили, тому що наш замовник вирішив трошки зробити довшу терасу для... Тут буде локація шезлонга, тому це було теж зроблено нами. Так це виглядає. Басейн ще не запускався, тому він в такому стані трошки брудному. Ще на цьому об'єкті покажу одну деталь, з якою зіткнулися наші хлопці, і зроблено було правильне рішення. Вони зробили просто неймовірну роботу. Подивіться на басейн, в нього немає, якщо ви помітили, жодної прямої лінії. Тобто він йде ось таким ось <laughs> зігзагом, і хлопці зварювали, все це робили таким чином, щоб потім, по-перше, це виглядало гарно, а по-друге, було правильно встановлена сама підконструкція, бо підконструкція – це 70% успіху потім у використанні.
Где-то вот так.
Просто подивіться, хлопці вже за сьогодні, за понеділок зробили такий кусок цієї тераси. Подивіться на лінії. Зараз трошки ми поспілкуємося з Віктором, він поділиться своїм досвідом, поділиться своїми думками, як це все було реалізовано. Віктор, вітаю тебе!
Доброго дня.
Ось ми і знайомимось з тобою. Ну що, розповіси трошки нам про цей об'єкт, які були нюанси, по-перше, да, ми їх бачимо, в принципі, на ліцо, і що було зроблено вже на сьогоднішній день.
На сьогоднішній день. Цей басейн вже експлуатується багато років. І так як плитка вже вийшла, ну, дійшла до кінця свого, то її демонтували, і ми вирішили положити композитну доску. Шаг лаги у нас іде 30 сантиметрів.
Угу.
Щоб доска не провисала, не гуляла під ногами у людей. Стовпчики зацементували, тому що замовник попросив її трошки розширити, щоб можна було поставити шезлонги, щоб це була зона для релаксу, відпочинку. Ми їх зацементували, це все обварили. Як ви бачите, весь басейн не має ж рівних форм. Уварювалися такі от елементи конструкції металеві, щоб всі дошки, які йдуть під кутом підрізки, щоб вони могли все время закріплюватись кліпси.
Угу.
І так же далі, так і тут варилось все, щоб це все було добре трималось, щоб доска не звисала, щоб ширина свису не перевищала 10 сантиметрів, щоб вона не задерла, щоб дошка себе гарно почувала і щоб вона працювала довгі роки у людей.
Угу. Угу.
Ну і в принципі що? По басейну, хто працює з басейнами, той зрозуміє, що басейн не дуже легкий, тому що дуже багато підрізок. Тут одна підрізка, тут ми маємо станок, да, у нас метабо, який ми сюди підрізаємо дошку.
Угу.
То сьогодні ми ним користувались буквально 2 рази чи 3 напряму. Все остальне врізається. Лобзик, болгарка, шкурка, все підганяється, все підшліфовується, тому що сам басейн зроблений з пластику, він сам по собі не дуже рівний.
Угу.
Ну і приходиться, да, дуже багато ручної роботи. Але коли ми його закінчимо, то буде виглядати дуже ефектно. Я думаю, що такого басейна я ні в кого не бачив. І хто приїде до замовника, теж буде дуже здивований цьому.
<laughs> Розкажи, будь ласка, що за дошка використовувалась, що за кліпса, який підконструкційний матеріал, трошки про це.
Дошка у нас Dark Grey. Беремо ми її на такій конторі, як... Ну, я не знаю, як там.
На EcoForest 22 на 146, да.
Да. Я ж доску ще не... Ми з нею працюємо, кстати, перший раз. Дошка, ну, поки все йде гарно. Вона не крихка.
Угу.
В плані підрізок вроді все йде гарно. Ну, з часом покаже, але з виду гарна доска. Підконструкційні матеріали це у нас були що у нас? Іде шумоізоляційна стрічка.
Ага, покажу. Ось таким.
Да, щоб дошка 3 мм.
Скільки вона має міліметрів? 3 міліметри. Це стандарт чи це тут просто так?
Ну, це стандарт, да.
Стандарт.
І да, це щоб воно не хлюпало. Це якщо попаде пісок, якийсь там абразив, воно буде хлюпати, може потім починати скрипіти. А так в людини воно завжди буде собі тихеньке, не буде воно ніяких гулів, шумів лишніх. І, в принципі, людині це сподобається. Да.
Угу.
Кріпимо на кліпси, всі бачили, Денис там теж їх продає.
Угу. Що стосується металокаркаса, профіль який?
Ой, профіль у нас тут з профілем була дуже така проблема, тому що висота басейну нас не пропускала.
Ага.
Він тут зроблено вже залита бетонна стяжка і нас не дуже сильно пропускало. Да. Тому ми вниз вирішили так встановити профіль 25 на 40 шириною 3 мм з шагом метр.
Угу.
І зверху у нас вже лежить профіль 25 теж на 40, але вже 2 мм.
Щоб зекономити замовнику трохи коштів. Ну, так, в принципі, воно все буде працювати, все буде добре, просто що тут висота басейну не дозволила нам пройти інакше.
Угу. Зрозумів.
Да.
Як гадаєш, сьогодні ви перший день вкладаєте дошку. В принципі, скільки часу ви використали і використаєте для того, щоб було завершено?
Ну, дожді, я так скажу, тут в районі там, ну, 35 квадратів, я думаю, будемо ложити ми його неділю, чесно.
Враховуючи дожді там <laughs> всі ці речі.
Тому що дуже тяжко, да, не дуже воно йде так швидко, як хотілося би.
Тиждень і все буде, розумію.
Зараз ось вийдемо опять на радіуси. А радіуси це все непросто, тому що басейн, ну, немає він рівних форм, він сам по собі.
Підемо, покажеш за радіуси і трошки, трошки, трошки.
Да, давайте тільки на ту сторону. Давай підемо.
Давай. Погнали. Так, ось про яку кліпсу він каже. Це в нас сімерка, 4 усика, стандарт наш. <clears throat> Ось так це виглядає ось.
Да. На увазі я маю оці радіуси, да.
Тестуй, тестуй.
Оці всі радіуси мав. Це все дуже тяжко, тому що коли врізаєш басейн нерівний, і починаєш його підшліфовувати, підганяти, ну, але це все зробиться, буде гарно, але просто це займає більше часу, ніж завжди у нас.
Угу.
Так як пряму терасу положити це легко, в якійсь ступені це теж не дуже тяжко, да.
100%.
А от такі от конструкції, де немає ровних углів, і воно так цікаво зроблено, да, тут трошки тяжче, тут така вона художня робота, я б сказав.
Точно, художній.
Да, тут треба трошки над ним попотіти, а так все буде добре, да.
Ну, дякую, Віктор, що поділився. Це дуже, я думаю, гарна ідея і класно ти робиш.
Да, будь ласка, будь ласка.
Гарна, в принципі, і тобі реклама. Я відмічу Віктора в коментарях, тому пишіть йому, якщо вам потрібно.
Да.
Ну, а мені пишіть за дошку. <laughs> Якось так.
Дякую, да, до побачення, до побачення.
Дякую за співробітництво. <laughs> Давай, пока. І останній елемент цієї конструкції — це, ось як ви бачите, тут є виступаючі елементи, і вони потім з торцевою планкою під лінійку буде все це підрізатись для того, щоб була ідеальна геометрична лінія, рівненька. Ой, роботи тут. Ну що, скоро покажу результат вже за мить.